Тетяна Михайлівна, скажіть, будь ласка, чи можна якось попередити чи лікувати настання того нефізіологічного, ненормального, скажімо так, клімакса, і з якого віку це слід починати робити?
Е, попередити, попередити патологічний клімакс, симптоми розвитку, розвиток симптомів патологічного клімаксу і е, тяжке протікання і навіть фізіологічного клімаксу, тому що проявляється воно не зовсім приємно. Можна, і це треба робити заздалегідь. Не в віці сорока п'яти років, коли йде вже перес-, ну, перебудова, зникають місячні, а тоді, коли організм тільки починає перебудовуватися. Це в віці тридцять-тридцять п'яти років. Як правило, такі жінки повинні звернути увагу на свій фізичний стан, супутню патологію, звернути увагу на правильне харчування, повноцінне харчування, восьмигодинний відпочинок, сон нічний і екстрагенітальну патологію, тобто прояви серцево-судин-, захворювання серцево-судинної системи, ендокринної системи, гастроентерології і так далі. Но жінкам уже з віку тридцять-тридцять п'ять років можна займа-, потрібно займатися попередженням цих симптомів. Е, включати, заставляти себе займатися фізичними вправами і приймати деякі з тих препаратів, які ми сьогодні е, хочемо запропонувати нашим пацієнтам. В віці тридцять-тридцять п'ять років це приймати алоє е, з персиком, алоє вера з персиком, пробаланс, препарат, який нормалізує електролітний склад організму, і фітовумен уже з цього віку можна призначати.
Дуже цікаво, дякую за таку змістовну інформацію. Я так зрозуміла, жінки бальзаківського віку, так як ми про них кажемо, при відсутності патології, коли ще здорові, коли все в них добре, ми попереджуємо, попереджуємо.
Так, попередити. Ми говоримо за попередити.
А якщо щось знайдемо, то тоді й будемо лікувати.
Да, якщо відхилення.
Тобто алоє з персиком, пробаланс і фітовумен – це, скажімо так, база, основні, основні препарати.
Це основні препарати. Мінімальні основні препарати, які потребує жінка в цьому. Надалі з віком сорок і сорока п'яти це,
Якийсь, напевно, інший, більш розширений комплекс.
да, це інший препарат і в більш віковій категорії вже інший комплекс.
Угу. Про це розглянемо в іншому відео.